Я радий вітати вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. І відразу до найголовнішого. На Миколаївщині у Очаківському та Миколаївських, Миколаївському районах вже триває збирання ранніх зернових. Прибиральна техніка вийшла на поля області. Про основні питання, які хвилюють аграрний сектор економіки, на даний момент поінформував заступник директора Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Віктор Твердой.
Зерноуборочная техника практически на сто процентов готова. Мы имеем три тысячи пятьдесят зерноуборочных комбайнов, плюс еще привлеченных четыреста пятьдесят комбайнов. Этой техники достаточно для того, чтобы провести уборочные работы за двенадцать рабочих дней. Если, конечно, погода позволит и именно созревание, дружное созревание зерновых культур.
В усіх районах області проводяться семінари, присвячені збиральним роботам. Ведеться робота також з інвестиційними проектами в сфері агробізнесу.
Представители от Николаевской области вместе с экспертами Мирового банка сейчас работают над разработкой концепции возобновления, модернизации орошения на юге Украины. Надеемся, что мы в этом направлении будем дальше развиваться.
Чиновник також зазначив, що відновлення овочівництва в області напряму пов'язане із поверненням зрощувальних технологій на поля. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Чи готова Миколаївщина до літньої спеки, точніше до виникнення пожеж? Про це йшлося на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, участь в якому брали члени комісії, представники структурних підрозділів облдержадміністрації, підприємств, установ та організацій.
Ситуация в области достаточно непростая, объявлен пятый класс пожароопасности. Э, Синоптики обещают тридцать семь — тридцать восемь градусов жары, плюс в связи с обильными дождями отросло много травы. Поэтому главы эр дэ а и все ответственные лица, пожалуйста, уделяйте этому особо, особое внимание.
Було розглянуто низку питань, серед яких стан протипожежного водопостачання в населених пунктах Миколаївської області, проведення попереджувальних заходів щодо недопущення виникнення пожеж в екосистемах. Була оприлюднена інформація стосовно кількості пожежних гідрантів, пожежних водоймищ та водонапірних веж, їхня справність та придатність. Крім того, акцентовано увагу на тому, що в деяких населених пунктах області не приділяється належна увага проблемам з приведення у справжній стан протипожежних джерел, а це може призвести до жахливих наслідків.
Разом з тим в окремих населених пунктах області ситуація залишається незмінною, незважаючи на те, що органами влади всіх рівнів прийнято низку Розпорядчої та плануючої документи з питань поліпшення водопостачання.
Також значну увагу приділено стану проведення профілактичних заходів, спрямованих на недопущення виникнення пожеж в природних екосистемах. Таких на території нашої області за звітній період виникло двісті чотири.
Основною причиною таких пожеж є необережне поводження з вогнем, нерідко невідомими або невстановленими особами, під час спалювання сміття та самовільне випалювання населенням сухостою. На всі випадки загорань виїжджають підрозділи Д С Н С.
Не можна залишати поза увагою любителів пікників на природі. Часто залишене після такого відпочинку вогнище стає причиною пожежі. Особливо значних збитків це наносить заповідним куточкам нашої області.
Комиссии Т П Ч С поддержать все-таки решение о категорическом запрете посещения. Однозначно. Потому что все равно это, как показывает статистика, рано или поздно приводит к каким-то негараздам. Мы на позапрошлой комиссии Т П Ч С давали поручение от имени комиссии нашим заповедным паркам, которые находятся на территории Кинбурнской косы, на побережье Святослава и так далее, установить условный блокпост, хотя бы для того, чтобы фиксировать, сколько единиц техники въехало.
За результатами розглянутих питань було прийнято низку рішень та надано розпорядження усім відповідним структурам. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Рятувальники ліквідували пожежу в квартирі та врятували чоловіка. Загоряння сталося в квартирі на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по проспекту Центральному міста Миколаєва.
За вказаною адресою виїхали чергові караули державних пожежно-рятувальних частин з охорони Заводського та Центрального районів міста. Під час проведення розвідки в одній з кімнат, яка стала осередком пожежі, рятувальники виявили чоловіка, який перебував у стані алкогольного сп'яніння. Постраждалого вивели на свіже повітря, де його оглянули лікарі, однак від госпіталізації він відмовився.
Пожежа виникла в кімнаті на площі тридцять метрів, тридцять метрів квадратних. За допомогою автодрабини та лестничного маршу було подано два ствола на гасіння пожежі. Завдяки, завдяки оперативним діям нашим підрозділам було ліквідовано пожежу швидко та оперативно.
Через те, що від моменту виникнення займання та повідомлення до служби порятунку пройшов тривалий час, вогонь встиг розповсюдитися, охопити повністю одну кімнату та перекинутися на сусідню. Завдяки вжитим заходам врятовано від знищення квартиру та сусідні помешкання. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
До більш приємних тем. дев'яносто відсотків валового продукту в Україні сьогодні виготовляють завдяки вчорашнім обдарованим учням. Їх в нашій державі чотири відсотки від загального населення. За весь час незалежності цей показник не змінюється. Аби кількість талановитої молоді збільшувалась, педагоги практики взяли участь у всеукраїнській конференції «Формування компетентності обдарованої особистості в системі освіти», яка відбулася на Миколаївщині.
До участі у пленарній частині конференції запросили кращих вчителів України. Кожен із присутніх веде свої дослідження в напрямку виявлення обдарованостей у дітей.
Кожної людини є здібності. Головне – допомогти дитині їх розкрити, підтримати і розвинути. Для того, щоб в дорослому житті це була щаслива людина, яка зможе себе реалізувати як особистість, яка буде займатися улюбленою справою, оскільки майбутня професійна діяльність кожної людини обов'язково має бути пов'язана з наявними в людини здібностями.
Протягом двох днів кожен учасник презентує власну модель розвитку обдарованої дитини та виявлення талантів у школярів. Одні вважають, що успіх справи полягає в проведенні додаткових тестів, інші – у збільшенні навчального навантаження на малечу, треті ж стверджують, що діти мають проявити себе самі. Лише потім можна буде розвивати окремий напрямок в дитині. Організатори конференції покладаються на педагогів, адже безталанних дітей не існує, головне – розгледіти талант.
Ми маємо ті категорії дітей, які дають можливість нам бачити, наскільки вони можуть вибудувати свою власну індивідуальну траєкторію розвитку для досягнення своїх результатів. Оце сьогодні важливо.
Організатори конференції сподіваються, що за результатами роботи вчителі зроблять доповіді для своїх колег у рідних школах. Адже головна проблема розвитку обдарованої молоді – недосконала система освіти. Її вже давно потрібно змінити.
Ці діти є специфічні, вони незручні, вони ставлять запитання незручні для вчителів. І вчителі зараз не дуже готові працювати з такими дітьми.
Аби підготувати вчителів до роботи з обдарованими учнями, протягом конференції для них відбуватимуться майстер-класи.
Одна із най, ну, таких найпоширеніших рис або якості характеру, яке заважають а, саме лідерству, це невміння донести а, інформацію в такий спосіб, щоб її почули. Тому сьогодні спробуємо все ж таки а, конструкції будувати так інформаційні саме, щоб учні нас розуміли.
Аби учасники конференції мали змогу застосувати власні знання на практиці, вони організовують відкриті уроки. Обдарована молодь, яка зараз відпочиває в Очакові, допомагає вчителям ставати кращими. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І ще одна приємна новина. Незабаром на стіні однієї з миколаївських багатоповерхівок з'явиться вишиванка. Її взялися малювати волонтери та небайдужі городяни.
П'ятиповерхівка, що розташована за адресою по вулиці Соборна, тринадцять, є однією з найстаріших будівель Миколаєва. Два роки тому на стіні тут намалювали жовто-блакитний прапор. Сьогодні його вирішили доробити.
Выразили ярко, вернее, выражаем пока еще ярко этот э, уже, можно так, исторический символ нашего города, так как здесь э, тот аэропорт, который нужно приводить в порядок, э, те парашютисты, которые прыгают у нас в небе, Розы ветров, мы замеч- на, на замечательном месте стоим, то есть на раздорожье дорог, поэтому мы можем быть в центре юга Украины.
Волонтери, активісти та небайдужі миколаївці збираються за цією адресою вже не вперше. Інформацію про роботи поширюють у соціальних мережах. Наразі готують стіну під фарбування.
Мы к этому месту отношения никакого не имеем. Мы не местные, мы здесь не живем. Вот. Но тем не менее мы постоянно проходим мимо этой клумбы, мимо этой стены. Вот поэтому в процессе работы возникла вот эта идея написать плакат о том, что мы не местные, нам просто не все равно, нам не лень убрать это место, и чтобы в дальнейшем люди, которые будут проходить мимо этой аллеи, просто хотя бы обращали внимание на то, что вот здесь есть люди, которым просто хотят украсить наш город.
До патріотичної акції долучилися і спеціалісти з дизайну та архітектури. Саме вони внесли пропозицію, як саме стилізувати стіну під вишиванку.
Через социальные сети нашел этих людей, познакомился с ними, ну, немножко начинаем работать. В принципе, так как сам занимаюсь э, немножко ландшафтным дизайном, вот, то решил оказать, как сказать так, помощь э, в плане просветительного характера.
А ще волонтери зробили подарунок усім миколаївцям у вигляді яскравого плакату з дитячими долоньками та нову табличку.
Тут висіла назва вулиці Радянська, тринадцять, але ж всі знають, що вже перейменування було. Тому завдяки Енджел Миколаєва в нас нова назва на, буде на будинку, то це вже буде Соборна, тринадцять. Тобто це перше в Миколаєві, що містяни самі зробили так.
Розфарбувати в українські візерунки планують вже найближчим часом. Потім облаштують територію та висадять нові квіти. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І на завершення випуску двоє миколаївців здійснили екстремальний політ. Хлопці піднялися в небо на пропелері та пролетіли над Південним Бугом. Унікальні кадри виклали в мережу інтернет. Тож пропонуємо до вашої уваги це захоплююче відео.
Поки на Миколаївщині дороги ще тільки обіцяють зробити, подивитися мальовничі віддалені куточки регіону можна з повітря. І не лише на відео за допомогою квадрокоптера, а й на власні очі, піднявшись в небо на мотопароплані. Це один з найпопулярніших різновидів надлегкої авіації. Його популяризацією в Миколаєві займається Максим Герін, який рік тому здійснив патріотичний політ з українським прапором над Бузьким лиманом.
І, власне, на цьому в мене все поки що. Тому я прощаюся з вами до вечірніх випусків Т Н М. Бажаю гарного настрою та вдалого робочого дня. На все добре.